Господь з вами. Слова Святого Євангелія від святого Йоанна. Багато ще маю вам сказати, та не можете перенести тепер. А коли прийде той Дух істини, Він наведе вас на всю правду. Бо Він не говоритиме від себе, але говоритиме, що почує, і звістить, що має настати. Він мене прославить, бо з мого візьме і звістить вам. Усе, що Отець має, моє, тому я сказав вам, що Він з мого візьме і звістить вам. Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Слава Ісусу Христу! Всечесні отці священники, дорогий вельми шановний наш отець Павел, який разом з нами справує святу літургію, отець пробощ, отець вікарій, які послуговуєте тут в цім костілі, сестри, монахині, дорогі шановні наші міністранти сьогодні, кохані діточки оазові, дорогі парафіяни, органістка з прекрасними півчами, улюблені у кохані Божі діти. Ісус Христос сьогодні в Євангелії говорить таку дуже важливу річ. Все, що Отець мені дав, я передав вам. І це одно речення, яке можна насправді дуже довго пояснювати, ніби таке речення дуже просте, звичайне, насправді зрозуміле, але чи ми в реальному житті, в щоденному житті відчуваємо, що це слово, яке Господь каже, чи воно в нашому житті є справді присутнє? Все, що дав мені Отець, є моє, і я передав вам. Кохані в Христі, сьогодні це, з однієї сторони, великий привілей, але з другої сторони це обов'язок. Так як обов'язок дитини, четверта заповідь – шанувати, почитати, написано, своїх батьків. Так само великим обов'язком є для нас старших, для батьків, тата, мами, дідуся, бабусі, священника. Великим обов'язком є перед молодшим поколінням передати те слово, передати цю віру, яку Господь дав нам.
І завжди маємо себе запитувати, чи справді я все передаю своїм дітям, чи я справді передаю Бога своїй дитині, чи я насправді розумію, що ця дитина має право знати Бога, що ця дитина повинна знати, до кого вона має звернутись, якщо в її житті повстане якесь запитання. І це не завжди, коли трудне запитання. Бо ми чомусь так, на жаль, привикли, що коли є біда, трудність, коли якась небезпека, біжимо до Господа. І так, справді, з великою любов'ю, усправедливлюючи Бога, потрібно сказати, що Господь настільки нас любить, настільки скучає за нами, що Він, коли хоче побачити нас біля себе, коли хоче побачити нас в храмі, коли хоче побачити нас в святій сповіді, коли хоче побачити нас на святій літургії, коли хоче побачити, як ми приймаємо святе причастя, то Він змушений допускати такі трудні ситуації в нашому житті, щоб ми до Нього прийшли. Він змушений. Це ми Бога змушуємо, щоб Господь допускав різні труднощі в нашому житті. Чому? Тому що коли ми приходимо в тоді, коли є біда, коли є горе, і Господь тішиться, коли нас бачить, то Він справді змушений якнайчастіше ці труднощі посилати до нас. Не створювати нам труднощі, але допускати. Так пам'ятаю, колись одна бабуся, до якої я пішов святим причастям, посповідати її, бо старенька не може йти до костьолу. І якраз після того, як ми вже помолились, задзвонив телефон до неї, і вона каже: діти, приїдьте, тут щось прорвало, якась труба, тут вікно десь трісло, приїдьте, мені треба допомогти. І дивиться на мене, каже: ойче, пробачте, в мене все нормально. Я кажу, ну я ж дивлюся, ніби вікна цілі, вода не капає. А вона каже, бо вони інакше не приїдуть. Я мушу, я мушу грішити. І каже, що мені знов сповідатись. Я кажу, давайте я вже вам пробачу цей гріх, я ж чую, я ж бачу, як ви грішите. Я мушу це робити. Кохані, чи ми часом Бога не змушуємо до цього, щоб ми жили в труднощах? Як важливо є ділитися з Богом своїм щастям. Як важливо є Богові довіряти свою радість. Як важливо є Бога запрошувати в ці ситуації життя, коли в нас справді є все добре.
Якщо ми Богові кажемо, що в нас велика біда в житті, то Бог може сказати, ти ще не бачив біди, я тобі ще покажу, яка може бути біда. Якщо ми скажемо Богові, я є щасливий, я є радісна, я є задоволена життям, то Господь скаже, ти ще не бачив правдивої радості і щастя, я тобі покажу. І покаже Господь. Кохані, це, очевидно, молодше покоління не пам'ятає, але коли я їздив на дитячі канікули з Богом, на оази, на християнські табори, коли був таким маленьким, як ваші діти, як ці міністранти сьогодні, також ми приїжджали і сюди до вас, до костьола. Тоді ще священники наїжджали з Гречан до вас правити мшу святу. Тоді пам'ятаю, як ксьондз Віктор Ткач, коли був вже частіше тут, коли потім проживав, ми приїжджали сюди з Городка з нашим ксьондзом, ще правили службу Божу там, де пізніше була каплиця православна вже. Ми ще як міністранти, зараз би я вже не потрапив, але десь виходили з костьолу сюди в цю сторону, як до школи, і там якась хатинка була костільна, ми там ночували, спали, бо була адорація. І потім, як цей костюл мали віддати, ми йшли з процесією, співали «Отдайте нам костюл, отдайте нам люди». І пам'ятаю цю службу Божу, коли ще тоді пізніший біскуп, а раніше ксьондз Ольшанський, правив мшу святу, якби переосвячував цей костюл наново і урочисто запалював червону лампочку біля табернакуля. І це був той момент, коли люди говорили, що ми є дуже щасливі. І коли я запитував тут міністрантів старших, які були старші за мене, я кажу, як ви були щасливі, ви ж не мали костьола, бо ми в Городку мали костьол, мали капличку на цвинтарі. Там завжди була мша свята. Я не пам'ятаю, щоб костьол був закритий. Але тут люди пам'ятають це. І він каже, що в цей момент, коли тут відправилась служба Божа, мша свята, ми відчули, що ми є щасливі, ми забули за це горе. Ми забули за те, що ми були переслідувані. Ми забули за те, що нам не дозволяли вірити. І це був тріумф Божий. І пізніше, коли ми вже дорослішали, коли ми приїжджали до цього костьола, коли приїжджали на відпусти, потім були організовані такі дитячі, дорослі теж, якби молодіжні зустрічі. Ми пам'ятаємо, з хлопчиками, міністрантами, дівчатами приїжджали сюди, бо тут ксьондз збирав молодь, І ми насправді розуміли, що ця єдність Костьола, вона є настільки важлива, що сьогодні ми бачимо цей сенс того значення, чому нам цю віру передавали, чому сьогодні ми не є розшукувані десь там під мостом з папіросами, з пивом, не шукає нас міліція. Чому? Тому що тут збирали дітей і передавали їм Бога. І тому до сьогодні цей характер Костьола, ця натура Костьола збереглась, тому що сюди теж приїжджають діти, тому що теж, можливо, і за вашим прикладом, за вашою причиною, допомогою, може хтось молиться за ці дитячі оази, може хтось щось допомагає, може хтось чимось жертвує. Але це є важливе передати віру, передати Бога своїм дітям і сказати так, як Ісус Христос, я все віддав. Чи я сьогодні, як дідусь, бабуся, тато, мама, чи я можу сказати ці слова правдиво, що я все передав? І пам'ятаю, колись до костьола прийшла бабця зі своїм внуком, внук вже такий десятий-одинадцятий клас, і бабуся каже: «Ойче духовний, це моя дитина, вихована в костілі, я йому все віддала». І він десь там трошки таким, може, світським життям не спорчений, але десь там доторкнутий, каже: як ви мені все передали? Тож другі діти вже в моєму віці мають там і мотоцикли, і вже хату їм переписали, і вже там якусь копійку мають. І ця бабця показує їм на костюл і каже: ти маєш найбільше, тому що вони мають купу грошей, а не мають Бога. Вони мають машини, але вони не мають ласки Божої. Але ти маєш небо. Ми тобі дали ружанець, ми тобі дали шкаплерж, ми тебе допровадили до першої сповіді. Ти приймаєш комунію святу. Ти є найбагатший на світі. І тоді я обняв цю дитину і кажу: сину, ти куркуль, справді ти олігарх. Маючи таку бабцю, маючи в серці Бога, ти є найбільший куркуль на світі. І, кохані в Христі, як це важливо є, щоб ми сьогодні, коли святкуємо це превелике свято, праздник, урочистість Трійці Святої, щоб ми могли собі так чисто по-людськи, як багато святих пояснювало в проповідях, особливо перші отці церкви, порівнюючи, бо важко порівняти, але порівнюючи Трійцю Святу до нашого життя щоденного, такого простого тут на землі, вони часто пояснювали, що Бог Отець Бог Син і Бог Дух Святий, щоб його зрозуміти, це так, як є Бог, є кожен з нас як людина і є Костьол. Бог – це є Бог Отець. Кожен з нас – це є Син Божий, Божа дитина. Бо Ісус Христос став нашим братом. А Костьол, спільнота церкви – це є Дух Святий. Бо були зелені свята, була П'ятидесятниця, було зішестя Святого Духа. І пан Ісус сказав, Він прийде, Дух Утішитель, і Він всього вас навчить, Він все вам передасть. І Він сьогодні провадить Костьол Божий, провадить спільноту церкви. І як важливо є нам передати цю віру, не релігію, віру. Бо віра і релігія є така різниця, що в релігії це свічка, кадило, іконка, поклони, одьожка і так далі, всі ці обряди. Але віра – це є моє враження, моє відчуття Бога. Віра – це є мої відносини. Це те, що я не можу так фізично показати, але я можу пережити і давати своїм життям свідчення. І Костьол – це Дух Святий. Це спільнота, яку Господь через Духа Святого провадить. І сам в собі, як теж згадують ці святі отці церкви, сам в собі Ісус є церквою. Ісус є сам в собі костьолом. Це так, як тато і мама, маючи цю благодать, це покликання, цей дар Божий батьківства, вони все роблять як тато, вони все роблять як мама. Мама – це не тільки тоді, коли їсти дає дитині, переодіває дитину, але мама – це навіть тоді, коли вона на городі працює, траву косить, сіно збирає, прання робить, коли вона відпочиває хоч трішки. Вона завжди це робить як матір. І ми так само повинні бути цим костьолом не тільки в стінах цього храму, але коли вийдемо, коли вийдемо назовні, коли підемо до свого дому, коли насправді ми розуміємо, що Божа благодать є в нас, не тільки тут, на цьому місці, але вона тут береться, це її джерело. Це так, як ми приходимо до криниці, очевидно, сьогодні вже в кожному домі є кран, відкрутимо, є вода, але ми пам'ятаємо, напевно, ще як ми ходили до криниці по воду, і ця вода, вона не є тільки в криниці, ми її беремо додому, відрами носимо, і вона є до тої пори, доки ми її не вип'ємо, доки ми її не використаємо. І потім знову йдемо по воду.
І завжди, пам'ятаю, як бабуся мені говорила: Яню, дивися, щоб ніколи не забракло води, бо ж хтось може прийти, бо хтось прийде в гості, бо душно на дворі, бо літо. І в нас завжди на маленькому табуреткові застеляному стояло відро води, кружечка желізна, бляшана, і кожен міг прийти, зачерпнути. І завжди там мала бути вода, ми мали це пильнувати. І сьогодні цей приклад з дому ми можемо собі теж подумати, чи я так пильную, щоб в мені була Божа благодать, благодать Святого Духа, щоб, борони Боже, не забракло цієї води, роси. Так? Вода, роса, хмара, річка, озеро – це все є, все, що з цією влажністю пов'язане, це є значення Духа Святого. Ксьондз, коли править службу Божу, буде казати слова «Освяти росою Духа Святого». Духа Святого. І тому, кохані, ми сьогодні повинні розуміти, що Трійця Пренайсвятша, Пресвята Трійця, це в нашому житті є тоді реальністю, коли ми з'єднані з Богом і з Костьолом, коли ми не є сироти, коли ми не є якийсь острів, але коли ми насправді можемо передати цього Бога нашим дітям. І так тільки поділюсь, колись таку десь там розмову чув, як ми ще ходили до костьола, їздили автобусом, ще мама за руку мене провадила, і одна жіночка каже на автобусній зупинці: а як ви так дитину вчите, він так все знає, і там і Ойче наш, і Здровась, і Десінцьору, як ви його так навчили? І дивиться на мене і каже: синочку, а як тебе так мама навчила молитви? Я кажу, не знаю, питайте маму, бо я не пам'ятаю, щоб мене вчили молитви, справді, не пам'ятаю. І мама каже, ми його не вчили. Ми просто молилися вдома, завжди молимося. Він клякає з нами на коліна і повторяє. І каже, так пам'ятаю до сьогодні ці слова, і каже, мама, був такий момент, коли ми молилися, і вже він, Яню, почав перший молитися, не повторав за нами, а він почав говорити. І ми, каже, з бабцею замовчали і почали за дитиною повторяти. І я колись запитав, мамо, який це був день, яке число? Може, я собі запишу, якого року? Ми не пам'ятаємо, ми настільки були щасливі, що не ми казали «Ойче наш, який єси», а ти вже казав, ми повторяли. І каже, я не пам'ятаю, я навіть не знаю, чи це було літо, чи зима, ну, але це був такий день.
І я собі до сьогодні запам'ятав цю справу, що дітям потрібно не просто сідай, слухай, бери зошит, записуй, але дітям треба давати уроки своїм життям. Те, що ви є сьогодні в костілі, те, що ви приходите на службу Божу, це є правдивий урок. Це є насправді найкращий урок в вашому житті, коли можна з вас брати приклад. І коли ви скажете так, є в житті багато труднощів, але я щаслива, я радісний, тому що я з Богом переживаю ці труднощі. І дуже є важливий закон життєвий. Це добре, коли ми Богові говоримо про свої проблеми. Це добре, бо якщо ми підемо до когось іншого, якщо ми підемо до когось, хто не розуміється на житті, може нам погано порадити хтось. Це добре, що ми Богові говоримо про свої проблеми, але ще важливіший є закон, щоб ми пішли до своїх проблем і розказали їм про Бога. Розказали, в мене є Бог, я тебе вирішу, я тебе не боюсь, я можу пережити цю ситуацію. І це правило теж, кохані батьки, дорогі парафіяни, відноситься до нас, щоб ми собі запам'ятали це золоте правило життя, щоб ми колись не мусили приходити сюди до олтажа, до костьола з великим плачем, заламувати руки і розказувати Богові про дітей. Боже, наверни дитину, спаси дитину, врятуй, оброзум її, дай їй розум, дай їй навернення, щоб ви не мусили цього робити, щоб ви не мусили колись перед вівтарем падати з молитвою і говорити Богові про ваших дітей. Сьогодні дітям говоріть про Бога. І цей момент, коли ви побачите, як ваші діти приходять до Ісуса Христа, як вони про вас Богові розказують, як вони діляться своїм життям, це буде для вас щасливий момент. Це буде це велика радість, коли насправді ви не будете мусили шукати своїх дітей десь поза костьолом, але знайдете їх так, як Матінка Божа з Йосифом в святині, в костілі знайшли. І це є дуже важливе, щоб ми завжди своїх дітей знаходили в костілі, щоб вони ніколи звідси не пропали, щоб їм не жаліти Бога, щоб колись кожен міг перед Господом, навіть, так скажу, з гордістю, з радістю сказати: Боже, я все віддав, я все сказав дітям, так як Ісус Христос. Я нічого не скрив, я все передав дітям.
І щоб ми могли, так само як тут сьогодні зібрані, колись без жодної втрати, всі разом до єдиного, потрапити до неба і прославляти Пресвяту Трійцю. Амен. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Тепер урочисто визнаємо нашу віру.
Видимо і невидимо, єдиного Господа Ісуса, від Отця рожденого перед усіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас людей шукає спасіння. Зійшов із небес
І воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, був розп'ятий за нас за Понтія Пилата,
страждав і
був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо,
і сидить праворуч
Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих
І мертвих, а його царство не буде кінця.
Господа
Животворного,
що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняє і гідно славить, що говорив через пророків, і в єдину святу Вселенську і апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів.
Очікую воскресіння
І життя
майбутнього
віку. Амінь.